Серія ігор Final Fantasy – це справжній монстр у ігровій індустрії. Починаючи з релізу самої першої гри у дуже далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, ця серія ігор розрослася до якихось неймовірних розмірів. На даний момент головна номерна серія вже налічує шістнадцять ігор. Крім цього, вже вийшло п'ять додаткових ігор, які відносяться до головної серії. Існує сім ігор підсерії Ivalice Alliance, п'ять ігор, що належать до підсерії Fabula Nova Crystallis, і ще нереальна кількість різноманітних підсерій і тому подібного. Там лише до головної сьомої частини вийшло додатково одинадцять різноманітних спін-оффів і так далі. Звісно, що не кожна гра з такої велетенської купи була по-справжньому якісною. Були й не дуже гарні частини, як от, наприклад, Final Fantasy п'ятнадцять, яка дуже сильно постраждала під час розробки і на релізі сюжет в ній був, м'яко кажучи, посереднім. Але звісно, що були і такі частини, які настільки сильно розривали шаблони та западали до серця гравців, що їх згадують навіть сьогодні, як, наприклад, Final Fantasy сім. Та як би там не було, коли дивишся на повний список всіх ігор, які вийшли під брендом Final Fantasy, ти стаєш наче той Меттью МакКонахі. Доброго дня! Ви на каналі Дзен В'ю, і сьогодні ми поговоримо про Final Fantasy шістнадцять, яка поки що вийшла ексклюзивно на PlayStation п'ять, і від якої я особливо нічого не очікував, тому що п'ятнадцята гра мені не дуже сподобалась. І, о боже мій, який я щасливий, що все ж таки купив цю гру, бо такого ядреного епіку я не бачив вже дуже і дуже багато років. Японці настільки нереально викрутили епічність та розмах подій, що під час проходження я наче маленька дитина, яка вперше бачить круту гру, не міг змусити себе зупинитись для того, щоб піти спати. Я повністю пройшов гру поки що один раз, і це зайняло в мене п'ятдесят чотири години, з яких сюжет займає левову частину. Тому зараз я максимально докладно розповім вам, що таке Final Fantasy шістнадцять і чому це просто мега епічне та доволі емоційне свято для всіх шанувальників одиночних сюжетно орієнтованих ігор. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! І як я вже сказав, Final Fantasy шістнадцять – це максимально сюжетно орієнтована гра, в якій майже немає нічого поза межами сюжету. Про те, що є, я розповім пізніше. Сюжет у грі не просто крутий, він нереально офігезний і не відпускає до самого кінця. Все починається з того, що головний герой Клайв, який мав бути обраний домінантом Фенікса, таким не став, за що його зневажає власна матір. Але в нього є маленький брат Джошуа, який якраз таки і є домінантом Феніксу.
Клайв навчається володінню мечем і служить у ордені Щита, мета якого захищати своє королівство і, звісно, що захищати домінанта Фенікса. Коли настає момент того, що Джошуа має пройти особливий ритуал, на королівство нападають імперські війська, які вбивають всіх, кого бачать, відсікають голову батьку Клайва та Джошуа, ну а за всім цим стоїть мати хлопців, яка виявляється ще тією курвою. Під час боротьби з ворогами Клайв бачить невідому фігуру, і після цього з'являється другий домінант вогню Іфріт. Між Іфрітом та Феніксом починається епічна битва, в ході якої Іфріт безжально розриває Фенікса на шматки, а Клайв бачить все це, але не може нічого подіяти. Після цього проходить тринадцять років. Клайв тепер є рабом у нових володарів, і в нього особливе тату на обличчі, яке означає те, що він недолюдина по місцевим законам. Ось це був лише пролог гри, який займає перші дві години. Я не буду повністю розповідати весь сюжет, бо, по-перше, це будуть нереальні спойлери, а по-друге, це займе не одну годину. Загалом можу сказати те, що в сюжеті є і Ігри престолів з інтригами, боротьбою за владу, війнами між королівствами і, звісно, що з фірмовим вбивством персонажів, до яких ви вже звикли. А також у сюжеті просто нереальна кількість емоційних моментів, і загалом ви дуже сильно встигаєте звикнути до кожного з персонажів для того, щоб потім сидіти та ридати у відповідні моменти. Сама історія постійно рухається вперед. Одна мета головного героя змінюється на іншу, більш глобальну та більш вагому для світу гри, і так до самого кінця. Однією з головних тем гри є рабство і боротьба за свободу. Також гра торкається такого моменту, як звичка людей до чогось одного і небажання щось змінювати, навіть якщо те, що є зараз, шкодить і несе смерть. І ще доволі багато чого можна знайти у сюжеті Final Fantasy шістнадцять. А головне це те, що все це підкріплено якоюсь шаленою кількістю кат-сцен, серед яких ну от дуже багато мега крутих та епічних. Загалом сюжет у грі це просто мега епічна бомба, і особисто я давно так не кайфував. Final Fantasy шістнадцять дуже сильно відійшла від традиційного розуміння джі ар пі джі і стала набагато динамічнішою. Всі бої – це тепер яскраві заруби з постійним використанням ухиляння, контрударів, контрблоків і, найголовніше, з використанням особливих прийомів, які надають різні сили домінантів. У головного героя є лише одна зброя – меч, але він скоріше виконує роль чогось, що вам потрібно у перервах між використанням прийомів. Намагатись задовбати ворога лише мечем можна, але, по-перше, це буде значно довше, а по-друге, це не так круто і епічно, як використання здібностей.
У всіх особливих ворогів та босів є як полоса здоров'я, так і полоса стійкості. Коли ви вибиваєте всю стійкість, ворог або ж бос стає у стагер на деякий час, і саме в цей момент вам потрібно вливати в гада все, що у вас є, для того, щоб нанести йому якомога більше шкоди. При правильній комбінації здібностей ви зможете наносити по шістдесят-сто тисяч очок шкоди за один стагер. Для деяких ворогів та навіть деяких босів цього буде достатньо для того, щоб знести падлюку за один стагер. Всього у грі вам буде доступно вісім різних аспектів сили. Сила Фенікса повністю присвячена вогню і є першою, з якою ви починаєте грати. Головною її особливістю є можливість швидко скорочувати відстань до ворога через використання shift-стрибка і продовжувати такий стрибок комбінацією ударів. Сила Гаруди присвячена вітру, і її головною особливістю є можливість підтягувати ворогів до себе і знову ж таки поєднувати це з комбінацією ударів. Сила грому, як не складно догадатись, присвячена молнії і дозволяє ставити до дев'яти міток на ворогів, після чого до них прилипають шарові молнії, які додатково можна поєднувати з використанням інших здібностей цього аспекту сили. Сила Титана присвячена землі і більше за всіх орієнтована на оборонні можливості, бо її головною особливістю є можливість ставити блок, який повністю поглинає шкоду, і його можна комбінувати з ідеальним блоком та контрударом. Сила Бахамута, як на мене, одна з найкрутіших у грі, бо майже всі її здібності завдають дуже багато шкоди ворогам, а головна її особливість – це можливість заряджати мегафлеєр до четвертого рівня, і після цього всіх ворогів або боса у певному радіусі буде атакувати зорепад. Сила Шиви присвячена льоду та холоду, і також є доволі крутою, бо дозволяє заморожувати велику кількість ворогів або навіть боса, і потім зносити їм доволі велику кількість здоров'я та стійкості. Головною особливістю є можливість заморозити ворога під час ідеального ухиляння. Сила Одіна є доволі специфічною і присвячена темній енергії. Її специфіка полягає в тому, що всі її здібності орієнтовані на заряджання Зунецукена, дуже потужного удару, який просто плавить ворогів. Але гра дозволяє вам одночасно використовувати лише три сили з восьми, тому вам треба буде обрати саме з якими ви бажаєте грати. Можу впевнено сказати, що використовувати всі вісім, коли вони всі стануть доступні, немає ніякого сенсу, і достатньо обрати три, з допомогою яких ви можете наносити найбільші показники шкоди при правильній комбінації. Final Fantasy шістнадцять пішла шляхом максимального спрощення для гравців.
Тому, коли відбувається level up за набирання певної кількості очок досвіду, вам не треба власноруч обирати, які параметри підвищувати і так далі. Все відбувається автоматично, і гра сама все підвищує, тому ваша єдина мета – це набивати очки досвіду. Далі у грі є елемент лутодрочильні, але знову ж таки він зроблений максимально просто. Вам потрібно мати меч, ремень та наручі і три різних аксесуари. Всі ці предмети можуть бути від сірої до легендарної рідкості, але вам взагалі не треба за це хвилюватись. Нові мечі, ремені та наручі для крафту або ж просто так будуть вам надаватись в залежності від вашого проходження по сюжету. Нові аксесуари будуть відкриватись вам у якості нагород за виконання різних завдань. Найкрутіший легендарний меч Готтар Дамеранг і легендарні ремень та наручі стануть доступні для крафту ближче до кінця гри. І при першому проходженні нічого крутішого за них у грі немає. Тому все, що вам потрібно, щоб покращувати вашого персонажа, це просто проходити сюжет і деякі додаткові активності, але про них пізніше. Світ гри поділений на чотири королівства. Є глобальна мапа всього світу, на якій будуть з'являтись знайдені вами обеліски для фасттревелу. І ще є один цікавий момент з глобальною мапою, але я не буду його спойлерити. Самі ж королівства не є відкритим світом у сучасному розумінні цього терміну. Кожне королівство – це доволі невелика мапа, яка переважно складається з різного типу коридорів. Тому не треба хвилюватись про те, що у грі велетенські порожні поля, як це було у Final Fantasy п'ятнадцять. У кожному королівстві ви будете знаходити обеліски для фастревелу, а також різні побічні активності. Головне – це той факт, що ніякого бектрекінгу і прочої срані у грі немає. Не дивлячись на те, що гра є дуже сильно сюжетно орієнтованою, в ній все ж таки є побічні активності, але їх не дуже багато і насправді всі вони доволі непогані. У грі у вас буде центральний хаб, база головного героя. В ньому ви можете запускати режим тренування, якщо вам це потрібно, перепроходити різні босфайти в режимі аркади, якщо у вас є таке бажання, перепроходити окремі етапи сюжету, не знаю, правда, навіщо, і можливість перепроходити особливі челенджі, про них трішки пізніше. Загалом все це взагалі не потрібно ні для сюжету, ні для прокачки героя. Тому все це суто, якщо вам більше нічого робити. Також у грі є побічні завдання, за проходження яких ви будете отримувати очки досвіду, ігрову валюту, іноді очки для покращення здібностей і спеціальні очки репутації. Побічних завдань доволі багато, але всі вони дуже короткі і переважно складаються з «піди туди і принеси те», або «піди туди і вбий там того-то». Є декілька непоганих побічних квестів, але знову ж таки, ця гра про головний сюжет, тому побічні квести виглядають просто як можливість дати вам відпочити від ядреного епіку, який відбувається у головному сюжеті.
У хабі ви зможете підходити до письмового столу і передивлятись різні листи від інших персонажів. Це, перш за все, просто додаткова інформація для вас по лору гри, але іноді серед таких листів будуть і нові побічні завдання. Також ви будете наповнювати стіну спогадів спеціальними трофеями, які отримуються дуже легко. Треба просто проходити всі побічні квести і так далі. Це є колектиблами у грі. Нічого з них не треба шукати окремо або виконувати якісь нереальні умови по типу «збери сто квітів жовтого кольору». Далі ви можете підходити до лороведа, рівень якого буде підвищуватись в залежності від вашого прогресу по грі. Як не важко здогадатись, тут ви можете подивитися дуже велику кількість лорної інформації. Ще є жіночка, яка дозволяє вам подивитись, як розвивались стосунки між персонажами гри від самого початку і як ви рухались по світовій мапі. Але я так і не зрозумів, навіщо це потрібно, бо воно взагалі ніяк і ні на що не впливає. Просто є, аби бути. Також у хабі є дошка з контрактами на вбивство особливих ворогів, яких у грі тридцять два. За їх проходження ви будете отримувати очки досвіду, гроші, очки репутації і так далі. Але найголовніше, що саме з цих ворогів ви будете збирати рідкісні матеріали, які потрібні для крафту Готтердамерангу та інших легендарних предметів. Очки репутації накопичуються автоматично за проходження побічних завдань, сюжетних завдань і, звісно, за знищення особливих ворогів. При певній їх кількості ви можете отримувати різні нагороди у спеціального персонажа у хабі. Ну і у грі ще є вісім челенджів, по одному на кожний вид сили. Кожен такий челендж складається з чотирьох етапів. На кожному етапі гра автоматично призначає вам ті чи інші здібності. Ваша мета – виконувати певні прийоми, виконання яких буде додавати вам час, і вам потрібно набрати якомога більше часу до четвертого етапу, тому що в ньому вам потрібно встигнути знищити боса до того, як час закінчиться. Проходження кожного з цих челенджів дасть вам спеціальні аксесуари, які покращують ті чи інші здібності. І звісно ж, я окремо хочу розповісти про те, наскільки у грі просто нереально епічні основні босфайти. Такого ядреного епіку і розмаху я не бачив у іграх вже дуже давно. Починаючи з битви між Іфрітом та Феніксом, кожен наступний головний босфайт підвищує градус епіку. Битва з Титаном – це просто десять з десяти. Постійно змінюється ігровий процес, і на екрані постійно відбувається щось неймовірне, і все це відбувається під дуже динамічну музику. Битва з Бахамутом просто бере і переноситься до відкритого космосу на орбіті планети, і ти таки сидиш і думаєш, боже, як же я скучив за таким, бо це просто якийсь феєрверк емоцій. Вам навіть доведеться битись з босом на дні моря посередині між двома велетенськими стінами води, тому що бос розірвав морську поверхню.
Кожен boss fight продовжується десь годину, і за цей час ви взагалі не встигаєте засумувати, тому що все постійно змінюється і дивує вас. Босфайти у грі — це от просто десять з десяти, і нічого крутішого і епічнішого я не бачив за декілька останніх років. Final Fantasy шістнадцять — це просто must have. Візуально гра виглядає дуже круто, і можна сказати, що от нарешті є справжня next-gen графіка. Деякі катсцени так і взагалі виглядають майже як кіно. Сюжет у грі — це просто якийсь відвал башки. Дуже гарний і не відпускає, навіть коли на дворі вже п'ята ранку, а вам ще на роботу зранку потрібно йти. Бойова система з використанням здібностей — це просто вау, ах та дайте ще. Все у грі зроблено максимально правильно, і навіть побічні активності вас не задовбують, просто тому, що вони надаються вам потрішки, частинами, в залежності від вашого прогресу по сюжету. Перші чотири або п'ять годин у грі вас взагалі нічого не відволікає від головного сюжету, лише епік і лише драйв. Я сто відсотків раджу всім пограти у Final Fantasy шістнадцять, незалежно від того, чи ви фанат цієї серії чи ні. Це, як на мене, одна з найкрутіших одиночних сюжетних ігор за останні декілька років. Таку гру точно варто купити і за неї не шкода віддати гроші, бо стільки кайфу я дуже давно не отримував. Зараз гра доступна лише на PlayStation п'ять, але я сподіваюся, що через деякий час вона вийде на всіх інших платформах. Хоча заради такої гри не гріх і п'яту плойку придбати. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!